Творіння цілісне, а знак цілісності – святість. Чудеса є підтвердженням синівства, яке є станом завершеності та достатку. Все, що істинне, вічне і не може змінитися або бути зміненим. Отже, дух незмінний, оскільки він уже досконалий, але розум може обирати, чому він хоче служити. Єдине обмеження на його вибір полягає у тому, що він не може служити двом панам. Урок вісімдесят дев'ятий. Ось наші ідеї для перегляду на сьогодні. Урок сімдесят сьомий. Я маю право на чудеса. Я маю право на чудеса, тому що я не підкоряюся жодним законам, окрім Божих. Його закони звільняють мене від усіх образ і замінюють їх чудесами. І я хочу прийняти чудеса замість образ, які є нічим іншим, як ілюзіями, які приховують чудеса. Тепер я хочу прийняти лише те, на що дають мені право мати Божі закони, щоб я міг використати це на користь функції, яку він мені призначив. Ви можете скористатися цими порадами для конкретного застосування цієї ідеї. Скажіть, за цим є диво, на яке я маю право. Нехай я не маю зла на тебе, вкажіть ім'я, а замість цього запропоную тобі чудо, яке тобі належить. Побачена в її справжньому світлі, ця річ пропонує мені диво. Урок сімдесят восьмий. Нехай чудеса замінять усі образи.
Цією ідеєю я поєдную свою волю з волею Святого Духа і сприймаю їх як одне ціле. Цією ідеєю я приймаю своє звільнення від пекла. Цією ідеєю я висловлюю свою готовність забезпечити, щоб мої ілюзії були замінені правдою згідно з Божим планом щодо мого спасіння. Я не хочу робити винятки чи заміни. Те, що я хочу, це небо, і тільки небо, яке хоче Бог. Конкретними формами, корисними для застосування сьогоднішньої ідеї, будуть такі. Скажіть: я не хочу тримати цю злобу окремо від свого спасіння. Нехай наші образи, вкажіть ім'я, заміняться чудесами. Поза цією річчю є диво, яким усі мої образи замінені. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.